Він викинув автомата, викинув броню, скинув з себе броню, викинув і сказав: "Ребята, я здаюсь".
Сюда полез. Ты давно здесь? Еще раз.
Вчера, вчера.
Вчера зашел?
Да.
Впервые?
Сюда, да.
Його призвали ще, мобілізували ще у 22-му році. Він з давніх військовослужбовців РФ. Це був татарський полк. Вони тупо зайшли на їхні позиції і їх на слідуючий день зразу кинули в штурм. Навіть не доводили, куди вони йдуть, яку позицію вони будуть штурмувати. Вони навіть не підготовились до цього. У них було дуже багато втрат, він розказував, троє або четверо 300, він сказав. І він, що він бачив, 200 в окопі.
Ложись. На сюда ходи. Скільки вас чоловік було? Сколько чоловік?
Він був в тяжкому стані, він не міг собі надати допомогу. Ми його вивели з позиції, поки було все тихо. Чекали ще одного штурму, але він не відбувся.
Зараз будемо його обрабатувати.
Я затягнув турнікет, у нього було поранення ноги і перелом руки. Осколком перебило руку, рука прямо на волоску трималася.
Ложись, сказал.
Я йому поставив турнікет на ногу, турнікет на руку, і ми його вивели ще далі, потім його забрав наш лікар.